Працювала на Л Н Р. На Буковині на п'ятнадцять років засудили зрадницю, яка перейшла на бік ворога і працює на окупантів. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази вини ще однієї керівниці окупаційних органів влади на тимчасово захопленій Луганщині.
Ця мешканка міста Рубіжного свого часу працювала в місцевому управлінні соціального захисту, а пізніше слідчою в поліції, проте звідти її звільнили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця вирішила знову використати свій юридичний досвід, але вже на догоду окупаційному режиму. Фігурантка стала начальником так званого відділу правової роботи фейкової адміністрації міста Рубіжне Л Н Р. Звісно, що на своїй посаді вона веде підривну діяльність проти України, і всі докази цього суд визнав беззаперечними. За державну зраду й колабораційну діяльність її засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. І хоча зрадниця переховується на тимчасово окупованій території, відповідальності уникнути не вдасться, як і багатьом іншим поплічникам ворога.